Кіно теж, як дзеркало, реагує на події війни. Нещодавно на телеканалі «Дім» відбулася прем'єра серіалу «Мангровий гай».
І сьогодні до нас завітають виконавці головних ролей серіалу. Це актор Олександр Піскунов та Володимир Ращук, який нещодавно повернувся з фронту.
Я піду зустріну гостей.
Будь ласка.
Доброго ранку!
Вітаю.
Вітаю, прошу, проходьте, будь ласка.
Добре.
Вітаю, прошу, проходьте.
Вітаю.
<laughs> О, обережно.
Офігеть.
Ти був перший, хто тут розтягнувся. Вітаю.
Це хороший знак.
Да. Доброго ранку.
Вітаю, вітаю.
Доброго ранку, сідайте.
Мабуть, так.
Привіт. Дякую.
Сідайте.
Ого, прям так?
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую.
Отож, хлопці, про що серіал і який сенс закодований в його назві? «Мангровий гай».
Сашко?
А,
А, добре.
Давайте перший.
а, історія в тому, що ну, мангрові ліси, ви знаєте, що це таке.
Та.
Це дерева, в яких дуже велике коріння, та-та-та.
Не, непролазні хащі таки, так, так.
Вони не зовсім красиві, але це абсолютно показує те, які були добровольці, які ми йшли в перші дні війни. Хто в чому вдіти, неважливо. Там форми немає.
Кросовки, так, так.
Ми готові були заплатити гроші, щоб там видали нам зброю. Ну, ми були криві, косі, немає значення. Але ми стримали оцю першу навалу, і, в принципі, завдяки цьому сформувався реально потужний військовий костяк. І от мангри такі ж каряві, але вони стримують повіні, вони стримують е, природні катаклізми. І тому мені здається, що весь сенс в тому, що, як колись сказав Кирил Буданов, е, герої є там, де немає професіоналів. І от оці непрофесіонали, вони реально змогли зробити е, такий подвиг, який ну, будуть згадувати і писати про них книжки.
В усьому світі.
Е, та, от в цьому я вважаю, що будь-хто може стати таким е, кордоном, я не знаю, таким
Круто.
Бар'єром.
бар'єром. Та.
Кого ви граєте в цьому серіалі?
Е, Ось можна, будь ласка, ще додам, що Володя сказав з приводу, що це не професіонали, і ще одна така дуже важлива штука, що багато людей не знали, як користуватися зброєю.
Та, звісно.
От. І що це теж подвиг, що вони взяли зброю в руки і пішли захищати саме свою землю.
Вже навчився?
<laughs> Кого ви граєте?
<laughs>
Я ще не навчився. Ну, я вмію стріляти, але
Та, кого ти граєш?
граю одного з головних персонажів Мартіна, чоловіка, який один з людей, які теж пішли захищати свою країну. От у нього сім'я, всі військові, військові. От він професійно не займається воєнним ділом, але Деякі навички користування зброєю, рукопашним боєм у нього є. І ще у нього є кращий друг собака Мартін, от.
Якого грає?
Якого грає Ротвейлер, собака.
Собака.
От. Ми з ним тусувались, ну як. Цей, цей персонаж з собакою, вони товаришували.
Потоваришували, так?
От.
Одне ціле, скажімо так, так?
Та, а, а ви, Володимир?
Плюс-мінус.
Та, от я, в принципі, почав розказувати оце саме про таких. От він був ну, новачок, який нічого не вміє. А так сталося, що ну, там історія з АТО починається і потім переходить вже до повномасштабної.
Угу.
Е, То я досвідченого цього хлопа, який спочатку був атошником, був в полоні, вийшов з полона, повернувся назад в ряди і потім допомагав цього валянка діставати, який, ну, накосячив, ну, почав працювати геройськи.
Так.
Е, ну і так, так і народився, в принципі,
Та, е, і ще там прикольний той персонаж, що Кеп завжди каже, е, Мартін, не використовуй зброю, зброю, будь ласка, типу, тільки якщо треба, нагальної потреби, коротше, ось так.
супергерой.
Але, коротше, мені допомагала собака.
Судячи, слухай, судячи з ім'я, він а, не українець, так? Чи українець, Мартін?
Українець.
Українець.
Позивний.
Мартін це звали собаку, так, і тому йому дали такий позивний.
Так, це е,
Чим ти слухаєш?
просто позивний.
А!
Позивний, так, просто такий позивний.
Слухай.
Слухайте, у нас є трейлер. Давайте подивимося, а потім продовжимо розмову.
Та-та. Клас. Давайте.
Давайте.
Будущая глава администрации Лигачева Светлана Леонидовна. Артем, командир подразделения, направляемого в Щепковку для свержения хунты.
Владимир Семенович, заявляем вам о том, что мы больше не будем подчиняться киевской хунте. И с сегодняшнего дня власть в населенном пункте Щепковка принадлежит Народной Республике.
Щепківка повністю під контролем росіян. Про українських жителів страчують.
Зло не розуміє, коли з ним по-доброму. Зло розуміє лише силу.
Кацапи хочуть дістати Мартіна, підтягують з підсурою козачків. Які пропозиції?
Бо в тебе є шанс піти і жити звичайним життям.
Мені якось дід сказав, побіжиш зараз, будеш бігати все життя. І одного дня в тебе не залишиться місця, куди бігти. Та як не дивно, я люблю свою країну.
Але ж ти розумієш, що війна скінчиться тільки тоді, коли це визнає ворог. Мангрові зарості – це такі ліси, де дерева тримаються за землю так міцно, що їх нічим не вирвеш. От ви, українці, мені їх дуже нагадуєте.
Слухайте, а коли зйомки відбувалися?
Е, минулої осені.
Минулої осені. Я правильно розумію, що ти в цей час був на фронті?
Е, так сталося, що якраз в мене була ротація, я мусив їхати. Тобто тільки ми закінчили, я виїхав, і от тільки зараз повернувся.
А ви спеціально якось відпрошувались, так?
Ага.
Ще додатково на зйомки чи ні?
Е, ну, звісно, та, там робили, писали прохання відпустити і Командування пішло на зустріч.
Володимире, але ж ви професійний військовий вже.
<clears throat> Ну, скажімо так.
Як ваш досвід, як ваш досвід е, вплинув на вашого героя в цьому серіалі?
Е,
Чи треба було щось нового додавати? Чи все було як в реальному житті?
е, е, ні, ні. Ну, все одно ви ж маєте розуміти, ми не можемо показати все, як має бути, бо це буде така чернуха, від якої людям і так, яким зараз тут погано, взагалі поїдуть глуздом.
Угу.
Тому це все ж таки кіно, ми мусимо розуміти. Деякі речі, звісно, це не як, знаєте, до війни. <laughs> Просто там я коли повернувся з Ірпіня, я кажу, все, що знімали про кіно, це взагалі така маячня і немає нічого спільного з війною. А от е, зараз якісь правдоподібні речі, там контакти, пересування, як відбуваються там зачистки, як відбуваються там, ну, по правді якісь речі, то, звісно, доштурмовували. Добре, що там ще був один військовий, ну, ми в різні зміни могли консультувати. От, бо, ну, дев'яносто дев'ять відсотків, ну, тримають навіть зброю дивно. А в наші часи це дивно в Кубі, що люди просто не, мо-, не, не можуть до сих пір правильно вміти тримати зброю, пересуватися і таке інше. Хоча мусили би вже навчитися.
Ви Ну, з одного боку, ви праві, а з іншого боку, все одно, от вже другий рік повномасштабного вторгнення, і я все одно в голові в мене не вкладається, як це могло взагалі в нас трапитися. І
Погану історію вчили. <laughs>
в двадцять першому сторіччі я не очікувала такого.
Ми теж. Ну, от я до, до останнього я не вірив, що це станеться.
В двадцять першому сторіччі ні, я не очікувала.
Да. Але коли маєш дебіла поруч, то шаленого, то, бачите, все в житті можливо.
Сусіда.
Я, я хочу ще додати, ну, трошечки, що е, ми там щось грали, там, м, типу, йде якась сцена, і Володя там інколи говорив, каже, ну, ребяточки, отак трошечки неправда, ну, що ми все одно старались, Володимир нам допомагав, е, я- якихось моменти там пересування, тримання е, зброї. Е, там у нас просто ще були люди, е, не головні герої, а просто актори. Ну, і, ві- коротше, Воло- Володя доп- допомагав е, говорити, як правильно тримати е, зброю або як ходити, що було трошки схоже саме як е, в реальності, так, так.
В реальності це все відбувається.
Тому що тут все-таки так, е, про такі події е, говориться.
То Мангровий гай – це, скажімо так, дев'яносто дев'ять відсотків правдиві обставини, які могли би трапитися на території нашої країни.
Так, так. Ну, в принципі, їх безліч таких історій. І чому я взагалі погодився зніматися?
Ну так.
Я проти, на початку війни був проти, щоб взагалі знімали про війну. Але тепер я розумію, що, ну, ви не знаєте героїв, ну, ви не знаєте їх.
Треба показувати правду.
І ті, хто реально лупашиться, ну, просто люди його не знають. А про них варто писати, бо там кожна історія, ну, в мене та, піднімають мурахи побігли по руках.
Унікально.
От, тому, в принципі, це про одних з таких героїв, які е, зробили щось нереальне. І в тому і весь кайф цього кіно, яке, сподіваюсь, вийде дуже гідним.
Хлопці, ми знаємо, що ви, ви з Маріуполя, так, ви з Нікополя.
Та-та.
Ваш досвід особистий, він якось вам допоміг у роботі над цим кіно чи ні?
Оль, Оль.
Ну, вся історія в тому... Чи може ти перше хочеш?
Кажи, Володимир.
Ага. Е, та, та, вся історія в тому, що, знаєте, е, як кажуть, ти з села можеш виїхати, а село з тебе ніколи.
Для ролі своєї в роботі? А село...
Та от так само я повернувся ще в дві тисячі п'ятому році, я вступив в Київ, ще до подій, але вдягнув піджак киянина, але от цей,
Ага.
Всередині маріупольчанин.
я своїх, ну, маю, маю на увазі донецьких, я їх відчуваю на запах, я знаю, як вони себе поведуть, я знаю їх психологію. Тому, до речі, от на Сході інколи буває, це допомагає сильно, бо ти розумієш, як вони можуть думати, бо ти, ти такий самий, як і вони. От, і тому, звісно, деякі речі, от, з, там, з, тоді з сепаратистами, зараз з окупантами, е, ти прогнозуєш трішечки, як це може бути, да, от в плануванні бою, це прям дуже допомагає. І це, звісно, ми в кіно намагалися теж е, вставляти
Класно.
Круто.
речі такі.
Чудово, Саша.
Мен, я не знаю, мене, можливо, та я не розумію, де наші, де... Я не можу розрізнити, коротше, де Нікопольський, де там Донецький. Тому що мама в могилі, ну, там, або там, не знаю.
А мама ваша де зараз? Так. Пробачте, будь ласка, пробачте наші співчуття.
Ні, нічого страшного. Е, вона...
Тобто у вас немає родичів, які зараз в Нікополі?
Ні. Є в, в Нікополі бабуся двоюрідна і моя найближча людина, коротше, вона мене вчила драмгуртку. От, вона мій наставник. От, і вона настільки інтелігентна, що, коротше, я не можу сказати, що я б там е, можу бачити людей, там, о, це Нікопольський. Хоча я б хотів би навчитися. Я, коротше, не знаю, що відповідати.
Цей дар тільки Володимира.
Да.
Поки що. <laughs> Скажіть, будь ласка, що було а, м, ну, важко в роботі над цим проєктом? Що було важко? Що запам'яталося, наприклад, най- найбільше? Чи типу такі, ну,
Е, Ні, було важко знайти спільну мову з собакою, тому що швидко...
з собакою працювати?
Да, я швидко предісторію.
Mm.
Тарас Босак, це наш продюсер, і режисер, вони знайшли таку класну собаку. Ми поїхали до нацгвардійців, і там була собака така, трошки схожа на німецьку овчарку, вівчарку. І вона дуже крута, коротше, дівчинка. Ми з нею зразу знайшли спільну мову, вона все розуміє, худенька, а потім м- в останній день все відмінилося, і мені дали ротвейлера. Е, Величезну собаку, у неї слюні течуть. Коротше, е- їх там було двоє, і ми з нею не дуже могли спільну мову знайти, і вона не дуже могла спільну мову знайти своєю хазяйкою. Ну, вона така була трошечки, трошечки
Цікаво.
Не, не підбирай слів.
агресивна. От. І, коротше, в один із днів я мав взяти її на руки, на руки, такі, вона там помирає, собака, пробач,
Да, да, да.
Це ми в одній сцені були якраз.
Володимире. А, от, да, ми з Володією якраз в одній сцені були.
Да-да.
І я питаю, все, я можу брати її на руку? Да, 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 ти можеш. Хазяйка каже, можеш брати його на руки, все добре, все добре.
Угу.
І я такий беру на руку.
Ну це ж махіна ще кіло сорок-сорок п'ять.
І там якось так вийшло, що вона або поклала м'ясо не там, або навпаки там поклала м'ясо.
Вона подумала, що просто Саня хоче трішки
Оце м'ясо.
Хоче її м'ясо, його м'ясо, да.
під'їсти, да. І вона як почала його драти, прям, да.
Ну, укусила просто нормально.
Ну, штани просто в куски були.
Вона, да, порвала штани. І я кажу, іди сама, бери його на руки, і я не буду його брати на руки. Ну, все, там все потім перемінили, я його не брав на руки, але ми зняли цю сцену. Коротше, це єдиний такий момент був, що...
Мені дуже важко адаптуватися було, ну, до того, що, ну, ні-, ніби ж ми знімаємо про війну, а ніби, е, ну, тут, тут, тут всі, да, е, ну, не військові, і мене сильно бісило, коли люди, ну, не шарять в цьому.
Угу. Від військового не справжнє, так?
Ну, тобто пройшло два роки, а чи ти сам відкрою, е, що люди, ну, далекі від війни, е, ну, деякі, звісно. Але дуже круто мене заспокоював режисер і продюсер, що не переживай, все нормально, ми все розуміємо, все в курсі буде, все буде чітко. І інколи, навіть коли там перестрілки є, реагуєш, ну, рефлексуєш, скажімо так, і забуваєш, що це, да, не по-справжньому, і ти не маєш там стріляти, а ти рефлекторно бачиш, що виходить хтось і тррр, добре, що там холості набої і все інше, а ти просто так звик.
Це не по-справжньому.
Ну, є така штука. <laughs>
Дякуємо вам, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую.
Дякую вам, друзі.
Дякуємо за щиру розмову. Скоро серіал «Мангровий гай».
Я... Можна, будь ласка, ще сказати швидко?
Кажи.
Кажіть.
Приходьте до нас в театр. Приходьте до нас в театр. Театр драми і комедії на лівому березі Дніпра. От. Все.
Ми дякуємо ще раз.
П'єсочка не про це. <laughs>
<laughs> Скоро серіал «Мангровий гай» вийде на сторінці телеканалу «Дім» в Ютубі. А зараз він вже є на стрімінгових платформах.
Е, Дякуємо. У нас у гостях були актори Олександр Піскунов та Володимир Ращук.